Такі лящики, от той найбільший, напевно, що. Слава Україні, рибаки! З вами канал ProFeeder і Іван. Маю сьогодні змогу знову таки порибалити. Вибрався знову на Дністер. Вважаю, що саме на Дністрі на міляках можна пошукати весною непогану рибку. Приїхав я в село Велика Слобода. Згідно нерестового наказу тут можна рибалити. Як не дивно, попередні роки тут була заборона, але тим не менш зараз дозволили, от можна, друзі, ловити. Буду пробувати вночі, розраховую на ніч, хочу зловити якогось лящика. Вже були в мене тут такі трофеї по півтора кілограма. Досить непогані екземпляри вдавалося спіймати, тим не менш, думаю, що тут є ще багато гарної рибки, є шанс її пошукати. Зараз замішаю прикормочку, підготую вже до рибалки наше робоче місце і будемо починати наш закорм. Будемо підтягувати рибку, розбиратися з нею. Покладаю великі надії на ніч, але як воно буде, вже самі далі побачите.
Так, друзі, місце вже готове, прикормка настоялася, замішав сьогодні прикормочку AnVi. Там комбінація ляща, комбінація коріандр, бісквіт, новинка, до речі. Будемо сьогодні її тестити, зокрема весною, і коріандр, універсальна прикормка. Дуже часто до мене є запитання, в коментах читаю, які водилища я використовую. Практично на всіх своїх фідерних рибалках, коли я ловлю на класику, я беру з собою фідера до дев'яноста грам. У мене тут два фідера. Зараз буду годувати дві точки, і відповідно у мене дві палки по дев'яносто грам. Катушки у мене тут Shimano, Shimano Aero, це тягова катушка, передатка тут чотири і сім, розмір чотири тисячі. Мені вони дуже подобаються, такі робочі конячки. Так, взяв сьогодні з собою максимально все, що потрібно для ловлі ляща. Це у нас зернові, буду використовувати ще коноплю і такий мікс від Робіна. Там є різні зерна, хочу також його потестити. І по наживках у нас сьогодні є мотиль, опариш, хробак і піночка. Загалом також асортимент непоганий, думаю, що ключик до рибки все-таки вдасться підібрати. Відмаркерився я вже. Тут в нас немає якихось таких дуже крутих бровок, тобто вони є, але далі. А рибку потрібно шукати на міляку. Попередньо всі рибалки, риба клювала з дистанції сорок метрів, і відтоді тут нічого не помінялося, вода в тому самому рівні. Буду годувати дві точки тридцять п'ять і сорок п'ять. Думаю, що рибка буде. Цікаво провірити оцей, цю дистанцію тридцять п'ять метрів, того що реально багато рибаків, товаришів ловили рибу, яка була дуже близько в березі. От будемо сьогодні пробувати. Зараз швиденько загодуємося. Думаю, годівничок по двадцять-тридцять в кожну точку потрібно дати. Може, ще підріжу трошки опариша, взяв собі з запасом. І думаю, друзі, треба починати вже рибалити. Треба годувати точки, підтягувати рибку і, звичайно, що її ловити. Ось таку годівничку буду використовувати. Має такі ґрунтозачепи. Так, наша прикормочка. Прикормку зробив, друзі, таку вологу, важку, в принципі, така, як і має бути на ляща. Так, як я і казав, будемо використовувати ще зернових, підсипаємо сюди трошки і забиваємо нашу годівничку. Дуже сильно теж зажимати не потрібно. Корм вологий, так, щоб гарно трималося і на дні розкрилося. Зараз перших двадцяток годівниць, а то й більше треба дати.
Так, друзі, на годиннику у нас вже пів дванадцятої, і що маємо на даний час? Я довго годувався, тільки в дев'ятій годині поставив поводки, закинув і получив покльовочку десь близько одинадцятої, пів на одинадцяту, десь так. Получив покльовочку риби. Не вдалося мені зняти всій процес виважування, забув я флешку від GoPro в машині, фотоапарат в машині, забув поставити і, коротше, така, друзі, каверзна ситуація. Загалом, як завжди, на рибі таке може бути. Витягую ту рибу, розкручується в мене підсак, одна сторона підсака. Коротше, одно туди, друге туди. Рибу вдалося все-таки взяти, непоганий такий досить лящик, в районі кілограма, клюнув на два опариша. До речі, хлопці мені отут помогли з підсаком, скрутив. Не знаю, таку викрутку я навіть і вдома не маю. Дуже вдячний, що от полагодили мені, скрутили це все і можна далі рибалити. Годуємося, даю в прикорм зернові, підрізав трохи опариша. Оп, є, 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 є. О, є, друзі, є покльовка. Невже? Щось, щось таке непогане. Дивлюся, легенько починає, починає мені підгинати кінчик. Ближня дистанція тридцять п'ять метрів. Ганяла тут щойно видра, не, не дурно вона тут плаває. Значить, риба є, риба виходить, погрітися. Щось таке не дуже-дуже ж велике, але піджимає. Так. Де ця риба? У мене тут ще друге вудилище закинуто. О, там непоганий підлящик. Ух ти! Трошки б'ється. Опа, є, друзі. Є ще в нас одна рибка. Цей трошечки дрібніший, тим не менш. Непоганий розмір. І зійшов в підсаку. Гачок Гамакацу А один. Покажу вам який. Дивіться, яка, друзі, риба.
Ну, такий, я думаю, грам п'ятсот в ньому є. Попередній трошки більший. Процес, Процес йде. Перезакидаємося. Так, клюнув на, знову ж таки, два опариші. Любить рибка цю насадочку, зараз поставимо її. Приємно то, що от клюнула риба тоді, коли поставив камеру, тому що перша риба клюнула тоді, коли ні камери не було, ні флешки не було. Приємна рибка. Поставлю зараз знову її два опариші, підрізаю ще кінчик і зараз закинемо. тридцять п'ять метрів працює, вже друга риба звідти. Вночі дуже комфортно ловити на коротких дистанціях, того що не треба викладатися максимально. На короткій дистанції тяжче розмастити точку і кидаю я собі, орієнтуюся по садку, на свій орієнтир направив садок і по ньому кидаю. Дуже, друзі, зручно, особливо вночі. Так, будемо надіятися, що підійшли в нас підлящики. Але мали би бути ще більші.
Нарешті настав вже ранок. Ніч ця була дуже холодна в порівнянні з тими моїми попередніми виїздами, тоді було дуже тепло. А ця от реально була сиро, такий вітерець, не вітерець, легенький, щось. Ну, реально дуже холодно було. І риба клювати не хотіла. Скажу вам, що ця рибалка, ну, дуже-дуже така трудова виходить. Вже під ранок щось трошки почало покльовувати і е, втікли на дальшу дистанцію. Приходили тут хлопці, тут ловлять далі, і сказали, що ловили п'ятдесят плюс. І от перейшли на п'ятдесят плюс і отримали перші клюваки риби. Так що продовжуємо там годуватися вже трошки далі. Потім ще перевірю ближні точки. Того, що ловив я тринадцять і п'ятнадцять бананів, а зараз поставив сімнадцять вісімнадцять, тобто трошки втікли далі. Будемо зараз ще розрухувати ту рибу, бо, скажу вам чесно, вночі я перезакидав, перезакидав там раз в півгодини і витягуєш, насадка все ціле, той опариш навіть, навіть, навіть не попробувала та риба. За мотиля я взагалі в шоці, якщо на попередніх виїздах в мене працював мотиль, то сьогодні ні одної риби на мотиля не спіймано. От хоче опариша, хоче хробака з опаришем, хоча найкраще, напевно, що сьогодні працює опариш. Змотую, друзі, вудочки вже. Все, наловили ми на сьогодні, хватить. Будемо закінчувати рибалку. Продуктивно не вийшло половити. Було покльовок небагато, якщо чесно. Тим не менш, риба є. Вночі я трохи змерз, навіть в машині не міг загрітися. Холодно, реально холодно. Дивлюся такого по тому березі з полів сніг понадувало, сніг ще навіть не всій стопився. Не хотіли великі лящі в нас клювати сьогодні. Щось навіть походу є. Мало було, друзі, плотви, мало було рибця. Загалом Температура все-таки впливає, тому я би радив вам їхати на рибалку, коли вночі буде хоч плюс п'ять-шість градусів тепла. То, що реально всидіти дуже важко. Це при тому, що не було вітру, але досить висока вологість була, як то кажуть, сирість. Я закінчую. Риба в нас є. Зараз вам покажу, що наловили. Повторюся, що працював виключно сьогодні опариш. Опариш з хробаком — це сто процентів риби було спіймано на то. Мотиля взагалі риба не хотіла. Я навпаки думав, що от похолодало і рибка буде відкликатися саме на мотиль, проте не хотіла вона мотиля. Дістаємо наш садочок. Перший лящик у нас сьогодні клюнув, точніше вчора. Такий десь близько кілограма, може за кілограм. Я вже втішився, думаю, о, блін. Ні, щось є, є якась риба. Опа. З таких крупніших от три штучки. Такі лящики от. Той найбільший, напевно, що. Ну, загалом таких три рибки. Непогана плотва. От то, що нам сьогодні клювало. Загалом такий уловчик. Любителів померзнути вночі прошу на Дністер. Реально ще холодно, друзі, потрібно почекати ще тиждень-два, як то кажуть, то вже після Пасхи. Після Пасхи, думаю, буде тепліше, можна буде їхати. Рибка є. Зараз е, дрібненько відпустимо, декілька лящиків візьмемо. Загалом така рибалка. Не знаю, вам вирішувати, вдалася, не вдалася. Як на мене, риба є, то вже однозначно супер. Отака то рибалочка в нас видалася, друзі. Старалися, мерзли вночі, старалися спіймати ту рибу. Все-таки риба є. Варто їхати пробувати. Хто любить такі більш екстремальні умови, хто не боїться замерзнути, їдьте, пробуйте вночі. Риба все-таки покльовує, відкликається. Проте, на мою думку, все-таки краще трошки ще зачекати, водичка прогріється і риба мала б бути ще активніша. Отож, друзі, кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте канал підпискою, україномовний контент. З вами був Іван і канал ProFeeder. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!